Від початків українського фемінізму до чергового кроку в рівності. У Чернігові на базі Інституту історії та соціогуманітарних дисциплін презентували науково-дослідний центр гендерних студій, що під іменем відомої землячки, науковиці та громадської діячки Софії Русової відкриватиме загалу видатних жінок Чернігівщини та України, історію жіночого руху, а також сприятиме досягненню рівноправності у суспільстві та різних сферах життя, незалежно від статі. Як саме приклад розумних і успішних представниць жіноцтва може надихнути на особисті досягнення, цього дня з колегами та коліжанками з власного досвіду поділилася і професорка та докторка педагогічних наук Тамара Янченко.
І про себе, і про них. І мені здається, що одним з чинників мого, якогось такого певного успіху у науці було те, що мене оточували ось такі жінки, педагогині. Жінки можуть досягти яких завгодно висот, вершин у науці. Єдине, що потрібно, щоб це було бажання.
Науково-дослідний центр став результатом багаторічної праці історикинь і громадських активісток з популяризації та актуалізації гендерного питання. Вчена рада університету затвердила його ще рік тому, 23 лютого. Однак у плани, як і у будь-що інше, внесло корективи повномасштабне вторгнення. Для світу центр вирішили символічно представити нині, напередодні Міжнародного дня жінок і дівчат у науці, який відзначають 11-го.
Гендерний компонент, він уже увійшов в програми навчальних дисциплін. Ми викладаємо 3 курси гендерних в університеті. У нас готують істориків, юристів, філософів, і ми вже цієї теми не оминаємо. Але ж сьогодні є така нагальна потреба бути освіченим як викладачам, так і здобувачам освіти. І ми хочемо проводити науково-дослідницьку роботу, проводити дослідження серед викладацького складу, серед студентського.
А також розширювати гендерну тематику в науково-практичних конференціях, наукових роботах і проєктах. Один з таких, що вже активно реалізується, відкрив для громадськості майже 150 забутих, але важливих жінок в історії Чернігівщини. Серед них і Софії Русової, справу якої, власне, і продовжуватиме цей центр.
По-перше, це наша землячка, це людина, яка фактично, не будучи по народженню українкою, такою стала у своєму житті, і я її вважаю, що вона є носієм національної ідеї. Вона одна із перших на теренах України заговорила про роль жінок. Вона одна із перших зробила доступним навчання для жінок. Вона одна із перших фактично захищала інтереси жінок. І, ну, не говорячи вже про те, що вона була членом Центральної Ради І вже будучи за кордоном, перебуваючи в еміграції, вона досягла певних висот у науці, вона стала професором Празького університету, але ж головне те, що вона фактично захищала і представляла інтереси українських жінок на міжнародному рівні.
Сам заклад сьогодні пишається тим, що на кожному факультеті є кандидатки і докторки наук, чимало з яких здобули свої наукові ступені саме в останні роки. А це ті жінки, які виховують покоління за поколінням, формують середовище і стають ініціаторками змін як всередині закладу, так і поза його межами.
Природньо прагнемо озброїти наших студентів, майбутніх фахівців, в тому числі і педагогів, знаннями з дуже широкого спектру історичних проблем. І серед них не загубився і гендер. Лариса Анатоліївна Юда, з якою ви вже поспілкувалися сьогодні, вона тут у нас піонер. З її легкої руки це було започатковано ще кільканадцять років тому, але сьогодні виявилося, що це суголосно світовим тенденціям, тим більше ми раді підтримувати ці розумні ініціативи.
В практичному аспекті це, до прикладу, однакові можливості в кар'єрі, оплаті праці, представництво у владі та на керівних посадах, або встановлення тих же пам'ятників чи найменування вулиць на честь не тільки визначних діячів, а й діячок.